Вітаю! Вправа «Три опори в тумані». Коли ви в точці, де нічого не ясно, але щось всередині ще тримає. Якщо ви тут, то це відео точно для вас. Ця вправа для вас, якщо ви відчуваєте, що загубили себе у своєму житті в більшості треба і мусиш, потрібно. Втомилися, але не розумієте чому. Не відчуваєте ясності, куди йдете, для чого живете, ніби втратили опору в собі у стосунках, в житті. Додивись це відео до кінця, і ви дізнаєтесь про вправу «Три опори в собі». Ця вправа проста, глибинна для жінок, які втратили орієнтир, щоб відчути ґрунт під ногами, коли все розмивається. Опори, які є для вас маячками, вони покажуть, що ви вже ближче до себе, ніж ви думаєте. Ви дізнаєтесь, що зараз в моменті можна відчути опору в собі. Вправа дає контакт з собою в момент розгубленості, формує ваші три внутрішні точки опори без порад і без моралей, допомагає дати собі дозвіл зупинитись і подихати. Коли приходить криза сенсів, світ здається розмитим. Ми не знаємо відповіді, що я хочу, чому нічого не радує, куди далі. Але туман – це не кінець, це стан переходу, і в ньому можна не тонути, якщо знайти опори. Отож, я Оксана Скипенко, трансформаційний коуч, вигорання, криза сенсів. Я також втрачала відчуття напрямку, мала відчуття, що загубила себе. І я віднайшла в собі глибинну внутрішню опору і тепер допомагаю іншим побачити її в собі. Допомогти жінці, які втратили відчуття напрямку, побачити, що в ній досі є точки стійкості, не фальшивої мотивації, а глибинної внутрішньої опори. Отож, сядьте в тишині, заплющте очі, зробіть глибокий вдих і відчуйте своє тіло. Відчуйте, де в ньому зараз найбільше напруження. Назвіть це мовчки. Також ви можете взяти аркуш паперу і відповісти на три прості, але глибинні питання. Згадайте про те, що вас тримало раніше, або що зараз тримає вас на плаву. Запишіть три речі, Згадайте ситуацію, де ви справлялися, де ви справилися. Напишіть, хто або що дає тепло і силу зараз, що допомагає зараз вам в даній ситуації. Опишіть це. На що я хочу опертися в собі. Навіть буває це просто подихати. А що було, от, що є вашою внутрішньою опорою і внутрішньою силою зараз в цей момент. Ну, наведу приклади. Наприклад, це перше, це буде віра. Віра, я завжди впораюсь, я завжди знайду рішення. Що допомагає мені, це люди, сестра, подруга, рідні, однодумці, колеги. Який ритуал допомагає мені, що я знаходжу в собі як опору в собі, вспертися в собі, це може бути ходити пішки, у мене це 10 тисяч кроків, писати щоранку щоденник програмування і так далі, дивитися в дзеркало. Ось третє, що в мені досі живе. Попри втому, попри апатію, розгубленість, що у вас не зникло, що вам зараз цікаво, запишіть це, що ви досі відчуваєте своїм, що не дає вам здатися. Ну, наведу такі приклади простенькі. Твоя, ну, це моя апатія, емпатія, здатність бачити красиве, бачити позитив в будь-якій ситуації. Це може бути, третє, це може бути розмова з рідними, з подругою, навіть якщо це важкий день для мене і я можу порозмовляти з рідними. Третє, що я хочу не втратити в собі. Тобто не втратити з себе. Навіть якщо не знаєте, куди йдете, запитайте себе, якою я хочу залишитися, і дайте відповідь. Що важливо зберегти в собі. Наведу знову ж таки приклади, це свою ніжність, свою радість, своє право на паузу, дозвіл сповільнитися, дозвіл зупинитися. Бажаю зберегти в собі свою мрію, Да, поки ще боїшся діяти, от, але я її зберігаю. Да? Ось. Разом з тим, подихайте разом зі своїми відповідями, продихайте їх. Уявіть, що кожна з них – це якір, який не дає вам опору потонути. Зупиніться і дайте собі 5 хвилин бути живою. Ваші три персональні опори, які ви отримали, не потребують великого рішення, не дають відповідей на все, але це стане вашим ґрунтом. Просто маленькі живі істини, які триматимуть вас. Ви не маєте бачити весь шлях. Достатньо трьох опор, щоб не впасти сьогодні. І якщо ви хочете знайти більше внутрішньої ясності, запрошую вас на міні-сесію повернутися до себе. Збережіть, якщо в тумані, поділіться з подругою, яка шукає себе. І напишіть в коментарях, що вас тримає зараз.